Що ж, друзі, ми продовжуємо проєкт «Дніпро вечірній». І наразі, як і завжди, традиційне інтерв'ю сам на сам з людиною, якій є чим поділитися з українцями. Сьогодні це Євген Тузов, волонтер, громадський діяч. Вітаю, Євгене.
Добрий день.
Надзвичайно раді бачити вас тут.
<laughs> Навзаєм, навзаєм, Дім.
Вкотре. Окрім іншого, окрім того, що ви волонтер, громадський діяч, ви ще й тренер з вільної боротьби. І перед тим, як ми перейдемо вже до питань сьогодення, до вашої безпосередньої діяльності, я знаю, що в 2016 році ви стали тренером збірної Таїланду з греко-римської боротьби, вільної боротьби.
Так. Вільно.
Так. Як так сталося?
<laughs> Ну, ви знаєте, я туди приїхав у тому році, я був там, я приїхав тільки подивитися по кемпах, як працюють там тамошні тренери. Ну, взагалі це були тренери з тайського боксу. Мені це теж було дуже цікаво, тому що, ну, також є, ну, паралельно я цікавився змішаними бойовими єдиноборствами, <clears throat> а це їх як то частина. Я приїхав туди, там вже працював мій товариш, і ми якось потрапили до Інституту фізичної культури у Таїланді, і так якось там слово за слово, як то кажуть, і мені запропонували у одному з місцевих інститутів фізкультури у місті Чумпон стати тренером. Я там пропрацював десь біля місяця чи півтора, і через цей термін до мене привезли збірну готуватись на азіатські ігри. Ну, це як є там, у нас є там європейські ігри, так, це континентальні такі чемпіонати. Ось, і я готував декілька місяців збірну. Я зараз не пам'ятаю. Так, у нас було, ми повернулись 6 було учасників і четверо повернулись з медалями. У одного була срібна, у інших, у троїх бронзові. Но для Таїланду тоді це був успіх, тому що у фіналі програти Казахстану по боротьбі, а виграти у монгола тайцу, це було дуже-дуже незвичайно, як то кажуть.
Чому повернулися до України?
А тоді в мене закінчився контракт, я повернувся до Маріуполя, почав тренувати виключно змішані бойові єдиноборства, ММА. Клуб там відкрив свій, намагався, ну, усіх бажаючих стягнути до такого великого котла. І ми так їздили на чемпіонати, почали їздити дуже потужно, кожні соревнування, кожний чемпіонат області. Ми їдемо і завжди з якимось результатом повертаємось. Один хлопець в мене був, На жаль, він загинув у Маріуполі. Ми декілька років без жодного програшу з ним проїхались по всіх змаганнях. Нещодавно мені надіслав його батько фотографію могили його, і я до сих пор не наважуюсь відкрити і подивитись.
Чому наразі ви мешкаєте у Дніпрі? Так сталося, що з 2014 року Дніпро став прифронтовим містом і накопичував досить багато ресурсів. Багато хто називає це місто таким волонтерським хабом. Чому після того, що сталося в Маріуполі, ви обрали саме Дніпро?
Знаєш, Дім, мабуть, воно, по-перше, воно так сталося. Ну, у Дніпрі я знав декілька людей, коли я сюди їхав. І це, мабуть, було тому, що ну, мені тут мій знайомий пообіцяв, що тут є будинок, де я можу зупинитися. І мені тоді, коли я виїхав з Маріуполя, і зі мною було десь 11 людей ще, мені було тоді, ну, абсолютно без різниці, де можна, там і дуже добре. Ну, тому що до того це були підвали, потім була Ялта у холодному будинку. Ми 11 людей спали там этими коврами двері забивали, щоб і один до одного лягали, щоб було тепло, тому що діти були ще з нами, все інше. Надишали в кімнаті, от і весь подогрів. А потім це був Токмак. В Токмаке, звісно, було, ну, так, більш-менш затишно у дитячому садку, там приймали дуже багато переселенців. Ми там були декілька днів. І потім я заїхали на Запоріжжя, і відразу я поїхав сюди, у Дніпро, перевів, як то кажуть, дихання, тому що багато маріупольських волонтерів устремились на Запорожжя, тому що звідти було, ну, трішки ближче. Але якось я полишився у Дніпрі, тому що я почав тут набувати якісь там знайомства. Люди, багато хто самі приходили до нас, казали, ось вам там гуманітарку, якщо треба відвезти у Маріуполь, везіть. І якось так. І потім вже, мабуть, мене тут зупинив це шелтер. Коли, мабуть, я, ну, не знаю, мабуть, перший з недніпрян, хто відкрив шелтер тут у Дніпрі для переселенців. Так, це завдяки було тим же дніпрянам, ну, от, котрі відгукнулись на мою таку пропозицію і допомогли мені.
Це було дуже круто. І, мабуть, ось усе це більш ніж, ну, десь півтора року ми пропрацювали. І мене це тримало, тому що ти був відповідальний не тільки у тому домі, де я залишився з 11 людьми, а ти ще був відповідальний за тих людей, хто живе у твоєму шелтері, у хабі. Ну і, звичайно, ще там паралельно це були якісь там евакуації, якісь там завози гуманітарних вантажів, їда, там медичні якісь там теж грузи. Ну,
Які результати роботи шелтеру за ці півтора роки?
десь, ти знаєш, десь 1,5 тисячі, ну там трішки там з копійками, десь 1,5 тисячі людей пройшло крізь стіни того шелтеру. Хтось залишався на день, на два переночувати, а хтось жив. Ну, от, бо в мене були люди, котрі прожили там трошки більше року. Тому що, ну, нікуди дітись, і дуже багато ще й літніх людей. Ось це сама велика проблема у нашій державі. Якщо навіть подивіться моє саме перше інтерв'ю, коли в мене брали, я вже у квітні місяці того року казав про цю проблему переселенців. Я дуже-дуже-дуже розраховував на те, що якось і суспільство, і влада розвернеться і подивиться на ту категорію людей, а насамперед на літніх людей. Але, як ви бачите, сталося не так, як гадалося. Усім на всіх пофіг.
Після 2014 року було відчуття, що ворог може в будь-який момент здійснити напад на Маріуполь?
Ну, у 2014 році один з наших мікрорайонів був обстріляний з града. Там, ну, ціла площина того мікрорайону, це не поодинокий якийсь там прильот в будинок чи в інфраструктурний якийсь об'єкт. Ні. Це була касета, котра там спалила ринок в декілька будинків великоповерхових, там прям в квартири залітали ці ракети, там вбивали там сім'ї, хто там був. Приватний сектор, домівки теж. Це все, ну, це, ну, такий великий клаптик. Ну, якщо ви уявите будь-який з районів Дніпра, будь-який, і отак от в центр этого району, там, де бурлить жизнь, де там є там якісь там торгово-развлекательні центри, чи там ринок, чи ще щось, воно отак от бах-бах-бах-бах-бах-бах-бах, усе взривається, там эти стоянки горять з машинами. Це було в Маріуполі, да. Але потім вже пройшло до 22-го року, скільки, 8 років. І якось люди вже, ну, вони розслабились, чесно. Це було, ну, те ж саме, що і, ну, я інколи проводжу такі паралелі, ну, не знаю, наскільки то є дійсність, але офіційно і деякі органи Ну, керівництво Ізраїлю кажуть, що з ними зіграла таку злу шутку, коли Палестина до них вторглася. Це те, що був шабат і що вони на розслабоні були. Ну, я думаю, що десь з нами зіграла злу шутку тією зимою, що ми були на, ну, ми не вірили, що в таке, що винищення тотальне таке може бути у нашому місті. Людей, будівель, ну всього, всього, всього. Ми на те не розраховував ніхто, навіть у своїх якихось там фантазіях диких, бурних. І точно так же, ну, зараз ми бачимо, що це все зараз от у Авдіївці коїться те ж саме. Це було у Бахмуті, там, у Лисичанську, в Попасне. Ось, але зараз наше все суспільство, якщо ви подивитесь, воно, мені здається, воно дуже-дуже любить граблі. І зараз ми підходимо до того часу, як ми були, мабуть, у февралі 22-го. Я маю на увазі суспільство, воно вже, ну, воно думає, що Буковель там какая-то началась, там якісь там подорожі, там батальйони Монако, хтось там в Таїланд їздить за міжнародними там связями, в плавочках в красных стоїть на море, загорелый, фотографируется. Ну, це ж, ви розумієте, що все це. І люди розуміють, люди, ви знаєте, що люди розуміють? Вони розуміють, що війна не для кожного в цій країні, що хтось, хто має там, мабуть, гроші чи владу, він може пройти осторонь цього. І тоді люди починають не вірити, що ага, для нас війна, для них не війна, то може тут якась, ну, щось не те коїться. Тому що, ну, всі розуміють, якщо війна, то усі повинні, незалежно від того, там, хто ти, що ти, все. Ну, он, прем'єр-міністр, це приклад такий, прем'єр-міністр Ізраїля, в нього син в штурмовиках воює.
Євгене, чому так? Я знаю, що близько року ви мешкали також і в Ізраїлі, і коли здійснився цей останній напад Хамас, кордони не були перекриті, і в них була інша проблема, що люди не могли знайти білети, квитки, аби повернутися до країни і стати на її оборону.
Повернутись, так.
Чому так? Чому ось така різниця між Україною та Ізраїлем, на вашу думку?
Ти знаєш, Дім, ну от, якщо, давайте чесно, я думаю, що, може, мої слова комусь зараз дуже не сподобаються.
Але в першу чергу це наше суспільство, воно, як той басні Крилова, лебідь, щука і рак. Держава, люди, військові. От. Між людьми та військовими є ще прокладка така — волонтери. Вони якось там амортизують ото движення, все, але влада десь вона зовсім відірвана від усіх. Вона щось там робить незрозуміле. І що ми бачимо? У Ізраїлі насамперед сама велика цінність – це людина. В них у армії ти підходиш до командира, кажеш: "В мене депресія", він тебе відпускає домой. <laughs> Ви розумієте? У нас нога відірвана нижче коліна, і це обмежено придатний, він <laughs> полишається у армії. <laughs> Його виводять поза штат і платять йому 800 гривень, тому що для нього нема посади. Тобто різниця. Перше. Друге. Керівні органи Ізраїлю приймають участь особисто у бойових діях. Багато з них, то у їх всі сім'ї були чи є у армії. У них є у будинках спеціальна комната, така safety room, де вони можуть спрятатись від обстрілу чи зачинитись і їх навіть там штурманути, якщо якісь там вороги зайдуть, і дуже важко. І є можливість ну, дочекатися, коли підійдуть там, наприклад, ізраїльські військові та відіб'ють ворогів, і потім відкрити цю кімнату у кожній квартирі майже. А скажіть, а скільки, ну, у нас бомбосховищ по країні? <laughs> І дуже там, давайте подивимось на тих же, що я казав перед цим, на стариків. Вони повертаються до Слов'янська, до Краматорська. От я був нещодавно у Новосілці, Велика Новосілка. Так там люди декілька років живуть в підвалі. Літні люди. А чому? А тому, що пенсія 2 тисячі, 2,5 і 2 тисячі, і, там, 2,5 і 2 тисячі переселенческих. Все. На 4,5 тисячі. Що ти зробиш? Літня людина, котра не може не піти, не працювати, нічого. Розумієте, тільки но почалась уся ця історія, та й підтримка дуже-дуже важлива міжнародного ще суспільства. Тому що тільки но почали вони свою там, я не знаю, війну чи операцію, як вона там в них зветься, у Ізраїлі. Що трапилось? Три чи чотири есмінці під'їхали американські, злетіли самольоти, пролетіли потім ракети, потім артилерія і танки, дрони, і тільки но потім вже пішли люди.
Мало того, що в них, я бачив зброю, котра там за угла може стріляти. От ти стоїш тут, а стріляєш ти туди. Прицільно. І тоді люди розуміють, ага, якщо я найвища цінність, і він найвища цінність, і ми друг друга намагаємось боронити, і боронити нашу землю там, чи ще щось, звичайно, в них є мотивація. А коли ти бачиш, що ну, ти йдеш туди, ти, ну, як то, тебе сподвигла там до того великий порив там, своєї там, національної свідомості, патріотизму та всього такого іншого. Але у твоїй лодці, котру ти намагаєшся вигребсти з того шторму, ззаді сидить ціла пачка дармоєдів і робить дірки у твоїй же лодці самі. Як ти будеш на це реагувати? Мабуть, хтось, і це буде здраво з його точки зору, якщо він випригне з тієї лодки та почне пливти сам кудись. Тому що ну, він не розуміє, навіщо? Кого рятувати? Ті, хто самі хочуть піти на дно, так усі ті, хто роблять отам позаду дірки, вони усі у рятувальних жилетах. Ви розумієте? А от ті, хто за це борються, і ті, хто що оце роблять, вони без них.
Після початку широкомасштабної війни я випадково завів бесіду з людьми вже досить дорослими і вперше відчув справжній шок щодо того, що може існувати, знаєте, інша думка і якесь виправдовування дій росіян. Після того, що ми вже побачили, після того, що сталося вже на Перемозі в Дніпрі, коли ракета потрапила в будинок. І я дійсно просто не мог повірити в те, що після того, коли люди можуть на власні очі бачити, що відбувається, що може бути якась інша думка щодо цієї боротьби. Маріупольці. Чи багато маріупольців чекали росіяни, чекали цю руську весну з точки зору, знаєте, як своїх справжніх братів, які мають їх звільнити там від чогось?
Я вам скажу так. І тут, ви знаєте, я вам скажу навіть трішки не інакше. По всій Україні чекали. І дуже багато таких було людей. Ви розумієте, коли якась бабушка, сидячи там десь у якомусь селі під Бахмутом чи там під Соледаром, і вона починає Вспоминати своє минуле, там, свою молодість, коли навіть морозиво було набагато вкусніше, тому що їй було 20 років. І для неї все це асоціюється з Радянським Союзом, і вона мріє, що в неї Росія – це те ж саме, що Радянський Союз для неї. І вона мріє, що воно повернеться, і от все минуле повернеться, і все буде дуже класно. Це одне, але є інше. Ми бачимо, коли на Закарпатті хтось шиє форму для російської збірної з лиж. І ми думаємо, що це таке? А як таке може бути? Ну ладно, та бабушка. Там все, ну, все зрозуміло. А тут? І таких от у нас прикладів дуже багато. Я не пам'ятаю, в Івано-Франківській молоду дівчину, 20 років, вона була на очі це.
Євгене, є відповідь на це питання, чому так?
Ну, ви знаєте, по-перше, мабуть, є такі ще поняття, як стокгольмський синдром, коли жертва намагається виправдати свого там кривдника. Мабуть, це. Інше те, що я от вам сказав про літніх людей, що раніше і дерев'я були молодими, і більш зеленішими, і все це, і вони мріють про те, що повернеться усе те, і от вони у якомусь своєму тому коконі живуть, перебувають, а потім, коли приходить ота ледяна ванна, этот ледяной душ, а вже все, вже поздно. Як то кажуть, пити боржомі. Ось. І відповіді одної такої в мене нема. Ви знаєте, от колись, мабуть, це буде дуже доречно, колись місяці зо два до цього я спілкувався з Мстиславом Черновим. Це та людина, котра зняла фільм «20 днів Маріуполя». І ну, і ми щось там за заговори, за те, що було як продумано, хто там где, кто кого предал или не предал. И вот он сказал очень такую хорошую фразу, я с ней полностью согласен. Говорит, не шукай усюди продуману таку зраду чи ще щось. Завжди є місце самому елементарному ідіотизму, глупості человеческой. І ось я думаю, що дуже багато ще й відштовхується від глупості, від непрофесіоналізму, від того, що кумовство, сватовство, то, що сидить на, от, ну, от як от зараз Міністерство соціальної політики розробило цю систему ввозу волонтерської допомоги. Спершу настало, усі кричать, а ніхто їх не чує, а тому що повинно, щоб цим питанням займалися професійні люди.
А не ті, хто за межі Києва не виїздив нікуди. Ось це по-перше. І так у всьому.
Наразі ми перебуваємо об'єктивно вже, напевно, в такій дуже важкій психологічній стадії цієї війни. Питання пов'язані з наданням ось цієї міжнародної допомоги, від якої ми критично залежимо, і завдяки якій ми або зможемо продовжувати цю війну, або ця війна зміниться дуже сильно. Якою ви особисто бачите перемогу України?
Ну, по-перше, для всіх нас треба нам усім разом сісти так і определитися, що є таке для нас перемога. І що ми з нею будемо робити. Тому що ну, ділить шкуру неубитого медведя, ну, це люблять робити там хлопці типу Арестовича і все остальное. Але ну, ми та більш-менш адекватні люди. Більш-менш. Ось. Тому хотілося б, по-перше, зрозуміти, наскільки ми готові і чи наскільки ми заслуговуємо на ту перемогу. Це перше питання. Якщо ми заслуговуємо на неї, то тоді треба щось робити для цього. А що робити? Завжди там клянчити у кого-то чи просити якусь там допомогу. Ой, дякуємо, ой, там ось Зеленський там якось некоректно виступив по отношению к англічанам, і вони сказали, що ми там тобі щось там не дамо, чи якийсь там скандал. І зараз ми в таких умовах, що ми не можемо розмовляти з, як то кажуть, з високо піднятою головою, то тільки тому, що ми залежимо. Але ми забули про Будапештський меморандум, по которому декілька країн нам гарантували нам незалежність і цілісність кордонів, і суверенність, і все-все-все. Але чомусь зараз ми повинні благати про допомогу ті країни, а не намагатись від них вимагати виконання їх, ну, зобов'язань. Чи поверніть нам ядерний наш потенціал, і ми закінчимо цю війну на другий день? Все. Ядерку верніть, і питання буде закрите. Відразу третій був потенціал у Україні у всьому світі після США та ну, РСФСР, чи зараз це Росія. Що? Звичайно, тоді треба буде там считатися з нашим мнением України на всемирном, так сказати, полі. І багато-багато інших штучок. І також, звичайно, ми повинні самі щось почати робити.
З усіх пабліків усюди кричать, що там Росія там вже стала на воєнні рейки, там переформатувала декілька підприємств під то, щоб там виготовляти зброю, то, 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 то. А ми що дивимось? А у нас Буковель, а у нас ялинки, а у нас десь там хтось перекладує асфальт зі сторони в сторону. І тоді людям, от і про те, що ми з тобою спілкувались буквально 15 хвилин тому, людям не зрозуміло, чому, коли він, чи його там батько, чи син сидить там у окопі з мишами, отак от по коліна в багнюці, мерзне, тут пир во время чумы. Ось тому така різниця між Ізраїлем і нами. І всі інші процеси так, от, ну, так само можна, ну, от, подивитися і зрозуміти, що у нас в країні радість одна на всіх, а біда окрема. Так виходить.
Ну що ж, друзі, на цьому, напевно, ми завершимо. На останніх словах Євгена є про що подумати, про що поміркувати. Втім, ми закликаємо вас все одно вірити в нашу перемогу і не може бути інакше. Україна впорається, ми всі разом впораємося і обов'язково переможемо. З нами був Євген Тузов, волонтер, громадський діяч. Ми завершимо на цьому нашу програму. Дніпро вечірній повернеться вже за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна. Дякую, Євген. Важка бесіда і важкі думки.